Коли очікувати закон про зміни у мобілізації та військовому обліку? Чи завжди за суміщення встановлюється доплата? Як виплачувати грошову компенсацію за відпустки призваним працівникам? Як правильно оформити прийняття працівника на роботу і уникнути неоформлених трудових відносин? Про це і не тільки за кілька секунд. Вітаю! Я Тетяна Шолкова, редакторка кадрової платформи No1. З вами щотижневий випуск новин «Коротко про головне» від kadroland. Ми запустили оновлену версію кадрової платформи No1, щоб зробити вашу роботу кадровика ще простішою. Усі деталі доступні у описі під відео. А сьогодні обговоримо ключові зміни в законодавстві за тиждень з 29 січня до 2 лютого. Поїхали! На минулому тижні увага була прикута до законопроекту номер 10449. Це новий законопроект про зміни у мобілізації та військовому обліку, поданий до Верховної Ради урядом 30 січня 2024 року. Що передбачає новий законопроект? Перш за все, зниження призовного віку з 27 до 25 років. Оскільки про це вже неодноразово йшлося у законопроєктах і у прийнятому, але не підписаному президентом закону, то дана правка все ж таки буде підтримана, але це призведе до змін у веденні військового обліку на підприємстві. Далі громадяни зобов'язані зареєструватися в електронному кабінеті призовника, військовозобов'язаного, резервіста. Повістка про виклик до ТЦК може бути надіслана громадянину через електронний кабінет призовника, військовозобов'язаного та резервіста. Днем вручення повістки про виклик до ТЦК є день вручення такої повістки під розписку, день отримання ТЦК повідомлення про доставлення такої повістки до електронного кабінету призовника, військовозобов'язаного та резервіста. Також призовники, військовозобов'язані і резервісти зобов'язані протягом 60 днів з моменту оголошення мобілізації уточнити свої дані через ЦНАП, електронний кабінет або через ТЦК. При цьому прикінцевими та перехідними положеннями законопроєкту передбачено, що громадяни України, які перебувають на військовому обліку, зобов'язані протягом 60 днів з дня опублікування цього закону уточнити адресу проживання, номери засобів зв'язку, адреси електронної пошти за наявності електронної пошти та інші військово-облікові дані. Це можна буде зробити шляхом прибуття до ТЦК за місцем проживання чи перебування, ЦНАП або електронний кабінет.
Вводиться базова загальновійськова підготовка. У вищих навчальних закладах з'явиться відповідна дисципліна. Жінки проходитимуть таку підготовку лише добровільно. Строкової служби більше не буде. Вона замінена на базову військову службу. Зміни торкнуться і відстрочок від призову під час мобілізації. Варто відзначити, що особи з інвалідністю усіх трьох груп матимуть право на відстрочку від мобілізації. Право на відстрочку матимуть здобувачі послідовної освіти, крім аспірантів, які здобувають рівень освіти за кошти фізичних або юридичних осіб на умовах контракту. Також право на відстрочку буде у докторантів і інтернів. А от у наукових та науково-педагогічних працівників право на відстрочку в цілому залишається на тих же умовах, що й зараз. У законопроекті номер 10449 також йдеться про тимчасові заходи. Так, у разі невиконання під час мобілізації обов'язків Нацполіція може здійснити затримання особи та доставлення до ТЦК. В разі, якщо неможливо здійснити таке затримання, ТЦК може звертатися до суду із заявою про тимчасові обмеження виїзду за кордон, про тимчасові обмеження у праві керування транспортним засобом, про накладення арешту на кошти і інші цінності щодо осіб, які порушують вимоги законів про оборону, мобілізацію тощо. Як бачимо, нас очікують масштабні зміни у мобілізації та військовому обліку щодо, зокрема, зниження призовного віку, відстрочок, бронювання, вручення повісток. А це, безумовно, вплине на ведення військового обліку на підприємстві. Тож після прийняття відповідного закону слід очікувати правки й до порядку номер 1487. Зауважу, що прикінцевими та перехідними положеннями законопроекту номер 10449 передбачено, що закон, прийнятий на його базі, набере чинності через один місяць з дня наступного за днем його опублікування. Коли саме очікувати прийняття закону на базі законопроекту номер 10449? За повідомленням у телеграм-каналі нардепа Ярослава Железняка, уся процедура із розгляду затягнеться приблизно до 20-х чисел лютого. І додає, тобто вже очевидно, що раніше березня закон не вступить в силу, плюс ще перехідний період місяць. До речі, Тетяна Донець вже проаналізувала законопроект номер 10449. Результат у ролику на нашому YouTube-каналі kadroland. А ще 2 лютого відбувся вебінар, де Тимур Алієв розповідав про топові зміни, які несе в собі законопроект номер 10449. Запис доступний нашим передплатникам. Також рекомендуємо приєднатися 7 лютого до майстер-класу від Тетяни Донець за темою «Зміни у мобілізації та військовому обліку, перевірки ТЦК, бронювання, зразки документів та поради від адвоката». Реєструйтесь за посиланням. Участь безкоштовна.
Держпраці надало роз'яснення щодо доплати за суміщення. Давайте розберемося, які особливості має суміщення і як не сплутати його із сумісництвом, оскільки існує принципова різниця. По-перше, суміщення передбачає таку організацію робочого процесу, при якій працівник виконує одночасно із своєю основною роботою додаткову, при цьому обов'язково за вакантною посадою за штатним розписом. Працівник має ознайомитися з посадовою інструкцією за суміщуваною професією посадою або з робочою інструкцією. А от сумісництво, навпаки, можливо у вільний від основної роботи час на тому самому або іншому підприємстві. По-друге, в разі суміщення окремий трудовий договір з працівником не укладається, а видається наказ про допущення працівника до роботи за суміщенням. Відповідно, повідомлення до податкової не подаємо та запис до трудової не вносимо. А от сумісництво оформлюється шляхом укладення договору в усній або письмовій формі із обов'язковим записом до трудової книжки, тобто має місце початок нових трудових відносин. По-третє, розмір доплат за суміщення професій, посад або виконання обов'язків тимчасово відсутнього працівника встановлюється на умовах, передбачених у колективному договорі, про що і зазначає Держпраці. Це передусім тому, що виконання роботи за суміщенням посад не відображається в табелі обліку робочого часу, на відміну від сумісництва, та встановлюється відповідно до вимог статті 105 КЗПП на умовах, передбачених колективним договором. Підкреслю, що розмір доплати за суміщення має бути прописано у колективному договорі або його заміннику, наприклад, в положенні про оплату праці. А також розмір доплати за суміщення має бути прописаний у наказі про суміщення. Працівники, які працюють за сумісництвом, отримують заробітну плату за фактично виконаний обсяг робіт і відповідно до прийнятої на підприємстві системи оплати праці. Докладніше про особливості суміщення можна дізнатися на курсі «Професія кадровик з нуля» у модулі 5 «Кадровий рух та додаткові обов'язки». Оформлення трудових відносин під пильним оком Держпраці навіть під час дії воєнного стану. Тому Держпраці в черговий раз нагадало, що порядок оформлення трудових відносин з найманими працівниками є однаковим для всіх роботодавців. Він включає три основні кроки: укладання трудового договору, оформлення наказу про прийняття на роботу, повідомлення Державної податкової служби. Перш ніж працевлаштовуватися, працівник має подати заяву та пакет документів відповідно до статті 24 Кодексу законів про працю, серед яких паспорт, податковий номер, паперова трудова книжка або відомості про трудову діяльність з реєстру застрахованих осіб, сформовані на порталі Пенсійного фонду. Якщо йдеться про військовозобов'язаного, призовника або резервіста, то також надається відповідний військово-обліковий документ. Отже, перший крок передбачає укладення трудового договору в усній або письмовій формі, без якого працівник не може бути допущений до роботи.
Частина 1 статті 24 КЗПП передбачає випадки, коли трудовий договір має бути обов'язково укладений в письмовій формі. Однак в умовах воєнного стану діють норми спеціального закону номер 2136, які дозволяють сторонам самостійно визначати форму трудового договору, навіть тоді, коли КЗПП вимагає наявність письмової форми. Однак рекомендуємо не відступати від письмового оформлення договорів, особливо у обов'язкових випадках, оскільки це дає можливість детально прописати всі умови трудових відносин. До речі, проєкт Трудового кодексу, який оприлюднено на сайті Об'єднання профспілок, взагалі не передбачає усну форму трудового договору. Визначені лише письмова або електронна форма. При цьому очікується, що усі усні трудові договори, укладені за нині чинним трудовим законодавством, мають бути переукладені у письмовій формі. Під час виконання другого кроку роботодавець видає наказ про прийняття на роботу, який видається незалежно від того, був укладений договір в усній або письмовій формі. Працівник ознайомлюється з наказом про прийняття на роботу під особистий підпис. Після видання наказу роботодавцем на вимогу працівника вноситься до трудової книжки запис про прийняття на роботу. Третій крок – подання до податкової повідомлення про прийняття працівника на роботу за формою, визначеною у додатку номер 413. Нагадую, що повідомлення слід подати до початку фактичної роботи працівника, тобто перш ніж працівник фактично приступає до роботи. Маєте запитання з приводу оформлення трудових відносин? Раджу вам скористатися сервісом «Особистий консультант» від kadroland, де ви можете отримати відповідь від 15 хвилин. Наша команда невтомно працює, щоб і надалі підтримувати вас, тримати в курсі всього. Прямо зараз приєднуйтесь до наших каналів Viber та Telegram. Щоденно ми публікуємо гарячі новини, ділимося корисними і важливими зразками документів, даємо посилання на нові ролики та інформуємо про вебінари. Посилання на канали шукайте в описі до відео. Держпраці нагадує, що 24 грудня 2023 року набув чинності закон номер 3494, яким змінено деякі норми законодавства, що регулюють питання надання відпусток, компенсації за відпустку для призваних на військову службу, надання відпустки після звільнення з військової служби тощо. Так, нова норма у статті 24 закону про відпустки передбачає виплату грошової компенсації працівникам, призваним на строкову військову службу, військову службу за призовом осіб офіцерського складу, військову службу за призовом під час мобілізації на особливий період, на військову службу за призовом осіб із числа резервістів в особливий період або прийнятим на військову службу за контрактом. Аналізуючи норму, можна зробити наступні висновки.
У разі призову на військову службу без звільнення працівнику може бути виплачено грошову компенсацію не лише за використані дні щорічної основної та додаткової відпустки, а й за соцвідпустку на дітей. Крім того, така компенсація відбувається виключно за бажанням працівника у вигляді заяви, яка подається не пізніше останнього дня місяця, в якому працівник був увільнений від роботи у зв'язку з призовом на військову службу. Тобто роботодавець не має права за своєю ініціативою та не зобов'язаний здійснювати виплату грошової компенсації у разі призову працівника. В разі відсутності заяви або пропущення терміну її подання, невикористані дні щорічної відпустки та соцвідпустки на дітей будуть надані працівнику або днями відпочинку після того, як він повернеться зі служби та приступить до виконання своїх посадових обов'язків, або на загальних підставах, визначених статтею 24 Закону про відпустки. Звертаю увагу, що оновлена норма про грошову компенсацію стосується лише працівників, які призвані з 24 грудня 2023 року. Працівникам, які пішли служити до цієї дати, виплачується компенсація за всі накопичені дні щорічної відпустки та соцвідпустки на дітей на загальних підставах. Водночас період військової служби до відпускного стажу не зараховується. Ще одна відпускна новела для військових, про яку повідомляє Держпраці. Перелік відпусток без збереження заробітної плати, які за бажанням працівника надаються в обов'язковому порядку, частина 1 статті 25 Закону про відпустку, доповнили відпусткою тривалістю до 60 календарних днів для працівників, які стали до роботи після звільнення з військової служби у зв'язку із закінченням особливого періоду або оголошення демобілізації. Надавати таку відпустку можна буде після оголошення демобілізації чи закінчення воєнного стану і після постановки на військовий облік, як того вимагає частина 11 статті 26 закону номер 2232. До речі, така відпустка включається до відпускного стажу та, як підкреслює Держпраці, до страхового стажу. Якщо залишились запитання, приєднуйтесь до безкоштовного вебінару 8 лютого, який проведе для вас Тимур Алієв за темою «Особливості надання щорічних відпусток після змін. Трудова реформа, практичні приклади та професійні роз'яснення». Держпраці надало роз'яснення щодо надомної та дистанційної роботи. Оскільки найбільш розповсюдженою формою роботи є дистанційка, то зосередимося саме на ній. Як пояснюють фахівці Держпраці, дистанційні працівники працюють у будь-якому місці за власним вибором. Водночас мають бути на зв'язку з роботодавцем за допомогою інформаційно-комунікаційних технологій.
При цьому законодавство не визначає переліку робіт, які можуть виконуватися дистанційно. Роботодавець самостійно вирішує, чи може робота виконуватися поза межами підприємства. Наприклад, якщо це продаж товарів у магазині або виробництво на заводі, працівники можуть працювати виключно на території підприємства. Однак, якщо це адміністративна робота, яку цілком припустимо виконати поза приміщенням роботодавця, ви можете перевести працівника на дистанційку. Як акцентує Держпраці, працівники на дистанційній роботі мають ті самі трудові права з урахуванням специфіки дистанційної роботи, зазначеної в трудовому договорі. Як і решта найманих працівників, вони можуть іти в щорічну відпустку, відкривати лікарняний тощо. Для запровадження дистанційної роботи за мирних часів має бути укладений письмовий трудовий договір про дистанційну роботу за типовою формою, затвердженою наказом Мінекономіки номер 913-21. Проте під час дії воєнного стану сторони трудового договору мають право укласти трудовий договір про дистанційну роботу в усній формі. Це дозволяє стаття 2 закону номер 2136. Однак не радимо так робити. Оптимально укладати письмові трудові договори про дистанційну роботу навіть під час воєнного стану, оскільки тільки так можна досконало унормувати дистанційну роботу у повному обсязі. При цьому стаття 60 прим. 2 Кодексу законів про працю дозволяє у разі виникнення збройної агресії запровадити дистанційну роботу виключно на підставі наказу роботодавця. З таким наказом-розпорядженням працівник ознайомлюється протягом 2 днів з дня його прийняття, але до запровадження дистанційної роботи. Зразок заповнення типової форми трудового договору про дистанційну роботу та зразок наказу про запровадження дистанційної роботи в умовах воєнного стану є у нашій рубриці «Документи на kadroland». Ситуація наступна. Працівниця уклала строковий трудовий договір на 3 місяці, які спливли ще 10 днів тому, а вона й далі працює. Чи означає це, що договір продовжений? Нагадаю, що працівник і роботодавець мають право укласти строковий трудовий договір. Гранична дата його закінчення може бути окреслена конкретною датою, подією або визначатися певним проміжком часу. В останній день дії строкового трудового договору він припиняється за пунктом 2 статті 36 Кодексу законів про працю. Закінчення строку, крім випадків, коли трудові відносини фактично тривають і жодна з сторін не поставила вимогу про їх припинення. При цьому звільнення за пунктом 2 статті 36 КЗПП відбувається без додаткових вручень повідомлень працівнику про припинення трудових відносин за вказаною підставою. Адже фактично при прийнятті на роботу працівник надав згоду про укладення трудового договору на певний строк і звільнення в останній день дії строкового трудового договору. Проте, якщо в останній день дії строкового трудового договору процедура звільнення не відбулась, Держпраці, спираючись на статтю 39 прим. 1 КЗПП, вказує, якщо після закінчення строку трудового договору трудові відносини фактично тривають і жодна із сторін не вимагає їх припинення, дія цього договору вважається продовженою на невизначений строк. Отже, якщо працівниця після закінчення строку дії трудового договору продовжує працювати і додаткових домовленостей немає, то строковий трудовий договір трансформується у безстроковий. Детальніше про строковий трудовий договір, його укладення та припинення у статті «Строковий трудовий договір. Оформлення, робочий час, відпустки та звільнення» на оновленій кадровій платформі номер 1. На цьому по новинах все. Звертаю увагу, що текстовий варіант випуску ви можете почитати в особистому кабінеті кадрової платформи номер 1. Також спробуйте оновлений інтерфейс платформи. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться посиланням з колегами та напишіть в коментарях свої враження. А ще натисніть на кнопку «Підписатись» на кадровий YouTube канал номер 1 kadroland. Залишайтесь з нами і пам'ятайте, все буде Україна. До скорої зустрічі! Адже законодавці роблять все для того, щоб нам з вами було про що поговорити. Па-па!